Замість захаращеної території та куп стихійного сміття біля баків облаштують екологічний острівець. Йдеться про ділянку на вулиці Фединця неподалік входу до зеленого критого ринку. Ініціативу реалізує компанія «АВЕ Ужгород». Узгоджуються деталі розробленого проєкту, заплановані підготовчі роботи. Відкрити острівець обіцяють упродовж найближчого місяця.
Ми вже сформували земельну ділянку, там був діючий смітник протягом двадцяти чи тридцяти років, там завжди було, ну, на жаль, негарно і не прибрано. Це, це ще центральна частина нашого міста. І разом з, з ТОВ АВЕ ми прийшли до, до думки, що там обов'язково мусить бути острівець. Ну, а не такий острівець, як ці попередні п'ять, а нового, новішого зразку, це він трошки буде менший по розмірам, але більш функціональний. На сьогоднішній день заплановано дев'ять екоострівців, п'ять з яких вже діють. До кінця року мають бути ще чотири. Я думаю, що, скоріше всього, ми збільшимо цю кількість до п'ятнадцяти.
В залежності від комплектації на такі станції можна приносити вторинну сировину – папір, пластик, картон, скло, алюмінієві банки, батарейки, а також великогабаритні відходи, будівельне та ремонтне сміття, розрізаний, помитий сухий тетрапак. Є також реюз-центри. Важливо, що усі зібрані на острівцях відходи відправляють на переробку на різні профільні заводи та фабрики в інших регіонах України.